Привітики, друзі! Я Lola👾toka, і це моє перше відео і знайомство з моєю сім'єю та огляд на наш будинок або, так би мовити, квартиру. І почнемо ми з моєї сім'ї. Привітики, друзі! Я мама Каміла. Мені тридцять п'ять років, і у мене є дві чудових донечки. Одна з них це маленька Емілі, їй всього лише п'ять місяців. А інша це Lola, якій п'ятнадцять років. Щоб ви розуміли, мама не хотіла приймати участь у цьому відео. Але я її заставила. Ну і починаємо наш огляд мого будинку. Ось така у мене прихожа, так би мовити, прихожа, коридор. Там за дверима колиска наша. І в нас велика квартира, яка розподіляється на дві частини. На мою і на мамину. Давайте почнемо з моєї. На моїй, так сказати, частині є ось такий дуже м'ягесенький коврик. Він дуже гарний. І відкриваються двері, і ми заходимо до кімнати одразу моєї собачки Моллі. Ось її ліжечко, їжа, іграшки, туалет і все, що потрібно для собачки. Далі ми приходимо до моєї гардеробної. У мене вона дуже велика, це правда. Тут у мене пуфик з моїм улюбленим малиновим синабоном. Ось таке дзеркало. Дивимося, яка тут гарнюня я. Фотографія з моїм хлопцем. Треба його викинути. Це мій, так би мовити, колишній. І відкриваються двері в мою шафу. Ось так. Таку кучу одягу. Ви спитаєте, де ж ти гроші береш? А я вам так відповім. Я вже трішечки підпрацьовую, тому всі речі, ну, так би мовити, частина речей куплені мною. Далі ми приходимо до основної кімнати. Тут а, моє робоче місце, ем, там тумбочка з Різними блокнотами. Там, не знаю. <laughs> Це моє перше відео, тому я трішки соромлюсь. А, і тут та поличка з моїми сумочками. Далі ми піднімаємося на місце, де моє ліжечко. Це моє ліжечко. Тут у мене є гуся, біймусь. Далі дуже гарна така подушка тост, подушка яєшня. Ну, коротше, вау, вау, вау. І ще тут є ось така підсвітка. підсвітка. Далі комод. У мене тут якийсь газовий напій. Далі ем, коробочка з моїми штучками. Тут у мене Apple Pencil, ручка для щоденника, текстовий видільник для щоденника, книжечка моя улюблена "Вампіри проти людей". Уже її читаю другу частину, це вже. І телефон. Далі, о божечки, відкриваємо, і у нас тут зустрічають мої улюблені парфуми Victoria's Secret. Ой. Ой. <laughs> І чомусь у мене тут гребінець. Його сюди. Це мій улюблений парфум. Називається Nectar View. Якась, я не знаю. Дуже якесь чудернацьке так, ім'я у нього. Названня, як сказати. І мій особистий щоденник з трекерами, там настрій і все таке. Тут у мене нічогісінько не лежить, тому що мені нічого сюди покласти. І остання поличка — це у мене, так би мовити, головні убори. Тут окуляри, що ще там, шапка, да. І все таке. Далі переходимо до частини. У мене щось тут вилізло. Переходимо до частини мами. Моя мама чомусь не любить такого там, що так коврики є, бла-бла-бла. Ну, ладно. Заходимо. Тут у неї якась наліпка Клубхаус. Заходимо. І нас тут зустрічає вау-вау-вау, естетик, така зимня зона. Тут у мене пуфики у мами, вибачаюсь. У мами пуфики, камін, телевізор, ну, вся, вся така зимня естетика. Далі у нас тут за дверима схована пральня, а, пральна машинка і всі штучки там, дрючки. Ой. Далі іде столешниця для їжі. Тут а, сухі мої улюблені сніданочки, соуси і стільці. Далі Фух, добре, відкрию вам наш портал до холодильнику нашого. Ось так от. Курочка, там овочі, фрукти, сир, звісно. І відкриваємо. Тут у нас морозиво. Не питайте, чого у нас молоко і все інше лежить в морозильці, тому що не було міста. І кавун. Ви спитаєте, божечки ти, боже мой, звідки у вас кавун а, в січні? А я вам скажу, ми в Італії живемо. Ну як живемо? На час, поки в Україні так війна, але ми думаємо не повертатися вже, ну. Далі. І у нас тут зона готовки. Тут відкриваємо різні, так би мовити, мовити, ем, макарони, беглс, потім, ну, це булочки, такі хлібчик і все таке. Умиваль, ой, коротше, ви зрозуміли, чайничок, коробочка з рецептами, о божечки, стаканчики і все таке. Далі ми переходимо до ванни. Ванна у мене ду... у мами, вибачте, і у нас, у нас, будемо так говорити, дуже гарна ванна. Перше у нас тут там тубзілет. Конечно же, а що ви думали, ми бідні чи що? Далі ванна, тут всякі фігня. Потім умивальник. О, божечки. І тут а, косметика, все таке. Ну, це, звісно, штуки для ванни. Далі переходимо до маминої кімнати. Тут ліжечко Емілі, мамине ліжечко. Чому це воно не застелене? Не поняла. <laughs> Мені так мама завжди говорить, коли бачить незастелену постіль. Але через те, що вона сидить з моєю молодшою сестричкою, я їй застелю постіль. Все. Вау. Далі у неї тут така тумбочка, телефон, бла-бла-бла. Потім тумбочка, тут кучу іграшок Емілі. Тут штучка для сосочки, пеленальний столик. І тут для маминої, для, для мами, типу, якщо їй буде е, нудно, тут і спортом позаніматися, і в'язання. До речі, вона дуже любить в'язати. Далі шафа. Надіюсь, мама не проти, якщо я покажу кучу речей, як і у мене. Тому так. Закриваємо. Потім переходимо на веранду, так би мовити, не знаю. І а, тут у нас Крісло, яке висить, і столик, комп'ютер, там, напій і ось така лампочка. На цьому все, друзі. Дуже дякую за те, що ви подивилися м, огляд на наш дім, за те, що ви познайомилися з нами. Я дуже надіюся, що ми з вами познайомимось і подружимося. Всіх цілуємо! Бувайте!